Роман Миколайович, вітаю вас з перемогою. Як ви оціните перший матч команди? Чи все вдалося їм виконати поставлені завдання? І загалом, як ви оцінюєте перший виступ атлету?
Дякую за привітання. Ми задоволені грою, задоволені результатом. Робота тренера завжди шукати моменти, які можна покращити в грі команди. Тому зрозуміло, що ніколи нормальний тренер на 100% не буде задоволений, але наш тренерський штаб радий стартом сезону. Задача на цей матч виконана, і ми такою грою, таким результатом декларуємо свої наміри в цьому сезоні. І я думаю, що ця перемога додасть впевненості хлопцям перед майбутніми більш серйозними матчами.
А які завдання поставлені команді на цей сезон тому що ми знаємо, що наступний сезон це буде друга ліга, тому розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, президентом було поставлено завдання перемога в чемпіонаті України серед аматорів. І ми розуміємо, що наша задача як команди в спортивному плані, ми відповідаємо за спортивну складову, тренери і футболісти, тому логічно буде, зрозуміло, перемога в чемпіонаті України, і таким чином ми будемо впевнено входити вже в професійну футбольну лігу як команда, яка заслужила це право не на бумазі, там, не по іншим критеріям, а по спортивним. От, тому тільки перемога. І ну, я вважаю, що ми готові до цього. І якщо буде більше таких матчів, вони будуть давати більше віри нам в наш успіх.
За рахунок чого команда планує виконувати завдання у цьому сезоні? Що змінилося, що покращилось у команді?
У нас молодий, дуже амбітний і вже зіграний колектив, який має гарний досвід виступів на цьому рівні. Тому у нас є всі передумови для гарних результатів в цьому сезоні. І в нас і тренерський штаб укріплений, і наші футбольні, можна так сказати, амплуа, позиції укріплені. Ми зрозуміло, що ми завжди шукаємо ще більше шляхів і можливостей для посилення, але на сьогоднішній день гріх жалітися на ту команду, яку ми маємо, на тих футболістів, які ми маємо у своєму розпорядженні. Вони здатні вирішувати ці найвищі завдання, які перед нами стоять.
Щодо футболістів, щодо складу команди, команда майже не змінилася, додалося два нових гравці. Як вдалося зберегти цю команду, за рахунок чого гравці залишилися?
Ну, це, можна так сказати, це титанічна робота президента, тренерського штабу. Дуже багато роботи пророблено в різних напрямках. От, з точки зору тренерської роботи у нас, мабуть, одні з найкращих в Києві, ну, один з найкращих в Києві тренувальних процесів. А це дуже важливо для молодих футболістів, щоб вони розвивалися. Тому хлопці, мабуть, і залишаються з нами, вони цінуються, вони бачать з нами можливість для прогресу і зросту. Тому з нашої сторони ми беремо своїм бажанням працювати і робити своїх гравців кращими. Ну, відповідно, зрозуміло, що велике, найбільше значення в тому, що футболісти залишили, це, звісно, наш президент, який робить для них все і робить ті умови, які на цьому рівні, ну, рідкість.
Дуже дякую вам. Вітаю вас з перемогою.
Дякую. Вас теж.